Перевірки Держпраці відновлюють, які питання потрапляють під контроль. Чи набігає щорічна відпустка за період відпустки без збереження зарплати через воєнний стан? Чи можна надати щорічну відпустку поза графіком відпусток та під час простою? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland про головні зміни в законодавстві за тиждень з 19 по 23 червня. Поїхали! На офіційному сайті Держпраці повідомляється, що інспектори Держпраці відновлюють контроль за дотриманням прав працівників. Проте поки що такі перевірки здійснюватимуться за лайт-версією. Отже, як повідомляє Держпраці, зараз частково відновлено право проводити перевірки, але виключно на підставі звернення працівників про порушення їх трудових прав, доручення прем'єр-міністра України, зокрема щодо дотримання строків виплати зарплати, у разі настання нещасного випадку на виробництві. У період війни інспектуванню підлягають лише оформлення трудових відносин, законність припинення трудових договорів, дотримання вимог закону номер 2136. При цьому слід пам'ятати про статтю 16 закону номер 2136. Спираючись саме на неї, Держпраця зазначає, що під час воєнного стану у разі усунення роботодавцем виявлених порушень, штрафи, передбачені статтею 265 Кодексу законів про працю, не застосовуються. Тобто у разі виявлення порушень інспектор праці вручить роботодавцеві припис про їх усунення і встановить для цього строк. Якщо ж роботодавець проігнорує законні вимоги про усунення порушень, інспектор буде змушений вжити заходів щодо притягнення такого роботодавця до відповідальності за відмову від виконання вимог законодавства. До речі, про перевірки Держпраці у сучасних умовах з урахуванням зазначеної новини розповідала фахівець Держпраці, посилання на запис в описі до відео. Держпраці відповіло на доволі актуальне питання. Чи дає право час перебування працівника у відпустці без збереження зарплати під час воєнного стану на щорічну основну відпустку? І відповідь від Держпраці – так, дає. Далі Держпраці цілком справедливо посилається на частину 1 статті 9 Закону про відпустки.
Тобто період відпустки без збереження зарплати через воєнний стан зараховується до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку, оскільки працівник фактично не працював, але за ним зберігалося місце роботи, плюс такому працівнику не виплачувалася зарплата у зв'язку з перебуванням у відпустці без збереження зарплати, передбаченої статтею 26 Закону про відпустки. І важливе уточнення від Держпраці. Відпустка без збереження зарплати, яка надається на період дії воєнного стану, відповідно до статті 26 Закону про відпустки, включається до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Пояснюю, що мається на увазі. Справа у тому, що законом номер 2136 передбачено дві підстави для надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан. За частиною 3 статті 12 закону номер 2136, яка надається усім категоріям працівників і не обмежена 90 календарними днями, та за частиною 4 статті 12 закону номер 2136, яка надається виключно працівникам за кордоном і зі статусом ВПО та обмежена у тривалості у 90 календарних днів. Так ось саме відпустка без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 3 статті 12 закону номер 2136 надається за згодою сторін і прив'язана до статті 26 закону про відпустки. Тож період відпустки без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 3 статті 12 закону номер 2136 зараховується до стажу для цілей надання щорічної основної відпустки. Простіше кажучи, за період цієї відпустки у працівника набігають дні щорічної основної відпустки. А от період відпустки без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 4 статті 12 закону номер 2136 не зараховується до стажу для надання щорічної основної відпустки. Про це прямо вказано в частині 4 статті 12 закону номер 2136. Тому, якщо на робочий рік працівника припадає відпустка без збереження зарплати через воєнний стан, яка надається саме за частиною 4 статті 12 закону номер 2136, то тривалість щорічної основної відпустки за цей робочий рік слід визначити розрахунковим шляхом. Також зауважу, що період відпустки без збереження зарплати, незалежно від підстав для її надання, не зараховується до стажу, що дає право на щорічну додаткову відпустку за шкідливі і важкі умови праці або за особливий характер праці. До речі, у визначенні тривалості щорічної відпустки розрахунковим шляхом допоможе наш сервіс «Калькулятори дні відпусток». А у сервісі «Довідники» ви знайдете періоди, які включаються або не включаються до стажу для цілей надання щорічних відпусток.
Нагадаю, що щорічні відпустки надаються згідно з графіком відпусток, який затверджується для кожного календарного року. Тобто зараз на підприємстві має бути графік відпусток на 23 рік. Це вимога статті 10 Закону про відпустки. Крім того, за вимогами цієї статті роботодавець зобов'язаний письмово повідомити працівника про дату початку щорічної відпустки не пізніше, як за 2 тижні до встановленого графіком терміну. Таке правило застосовується під час дії воєнного стану. Чи може працівник скористатися щорічною відпусткою поза графіком відпусток? Мінекономіки у листі з цього приводу вказує. У разі, коли працівник виявив бажання використати щорічну відпустку в інший період, ніж передбачений графіком відпусток, це питання має вирішуватися за погодженням сторін трудового договору між працівником і роботодавцем. Тобто, фактично, Мінекономіки вказує, що працівнику може бути надана щорічна відпустка поза графіком відпусток. У такому разі працівник має написати заяву із проханням надати йому щорічну відпустку, а роботодавець видати наказ про надання щорічної відпустки. За таких обставин повідомлення про початок щорічної відпустки працівнику не надається. Інше питання, чи можна працівнику надати щорічну відпустку під час оголошеного простою? І відповідь Мінекономіки. У період простою працівник може скористатися своїм правом на відпустку як за графіком надання відпусток, так і за домовленістю між працівником і роботодавцем. Отже, під час простою працівнику може бути надана щорічна відпустка як згідно з графіком відпусток, так і поза графіком відпусток. При цьому, на мою думку, для цілей надання щорічної відпустки під час простою припиняти сам простій не потрібно, адже працівник продовжує перебувати із роботодавцем у трудових відносинах. Після закінчення щорічної відпустки, якщо простій ще триває, працівник продовжує перебувати у простої. А якщо після щорічної відпустки простій вже не діє, то працівник повертається до виконання своїх посадових обов'язків. Докладніше про надання щорічних відпусток у нашому курсі «Відпустки 2023. Обмеження, тривалість і оформлення». Посилання в описі до відео. До речі, у додатку до уроку 3 розміщено зразки графіку відпусток, повідомлення, заяви та наказу про надання щорічної відпустки. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Пора відпусток триває, а отже маємо цілий вир питань, ситуацій та випадків, які потребують роз'яснень. Наприклад, Держпраці надало консультацію з такого питання. Чи може роботодавець перенести щорічну відпустку згідно графіку на інший період без згоди працівника? Відповідь в рамках законодавства. Перенести відпустку за ініціативою роботодавця можна, але наявність згоди працівника – одна із обов'язкових для цього умов. Так, відповідно до законодавства, щорічна відпустка повинна бути перенесена на інший період або на вимогу працівника, або в результаті настання певних подій. Причому перелік таких подій вичерпний. А от перенесення щорічної відпустки за ініціативою роботодавця – це виняток з правил. Таке перенесення можливе тільки за письмовою згодою працівника, за погодженням з профспілкою, у випадках, коли надання щорічної відпустки в раніше обумовлений період може несприятливо відбитися на нормальному ході роботи підприємства, за умови, що частина відпустки тривалістю не менше 24 календарних днів буде використана в поточному робочому році. Основна частина щорічної відпустки становитиме не менше 14 календарних днів. Зверніть увагу, письмова згода обов'язкова. Отже, працівник може відмовитися перенести відпустку і в цьому випадку жодні заходи дисциплінарного стягнення до нього не можуть бути застосовані. Інакше кажучи, якщо працівник не погодиться перенести щорічну відпустку, то його неявка на роботу в дні відпустки не вважатиметься прогулом. До речі, детально про перенесення щорічної відпустки розказано в одному з уроків спеціального курсу «Відпустки 2023. Обмеження, тривалість і оформлення». Держпраці зазначає, піти у відпустку для догляду за дитиною можуть як мама, так і будь-який інший родич, який фактично доглядає за новонародженим. Пояснюю, у статті 18 Закону про відпустки вказано, після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, за бажанням матері або батька дитини, одному з них надається відпустка для догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Тобто, після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, один з батьків, мати або татусь, можуть скористатися відпусткою до 3 років. Раніше пріоритетне право на відпустку до 3 років належало тільки матері, але з 2021 року ситуація змінилася і тепер батьки самостійно вирішують, хто скористається правом на відпустку до 3 років за своїм місцем роботи. При цьому зараз процедура оформлення відпустки до 3 років і матір'ю, і батьком дитини однакові.
Які документи необхідні для оформлення відпустки до 3 років матір'ю або батьком дитини? Перш за все, має бути заява від матері або батька дитини за місцем роботи про надання їм відпустки до 3 років. Крім того, до заяви про надання відпустки до 3 років мати або батько мають надати копію свідоцтва про народження дитини, оскільки у такий спосіб підтверджується наявність дитини та її вік. При цьому зауважу, що законодавство не передбачає, щоб для оформлення відпустки для догляду за дитиною один з батьків надав довідку з місця роботи іншого, що батька чи мати дитини не перебувають у такій відпустці. На підставі заяви і копії свідоцтва про народження дитини роботодавець видає наказ про надання відпустки до 3 років. Крім того, оформити відпустку до 3 років може, наприклад, бабуся або дідусь за своїм місцем роботи. Як здійснити таке оформлення? Якщо ми говоримо про оформлення відпустки до 3 років бабусею, дідусем або іншим родичами, які фактично доглядають за дитиною, то вони мають надати заяву з проханням надати відпустку до 3 років, а також додати до такої заяви копію свідоцтва про народження дитини. А також для оформлення відпустки до 3 років за місцем роботи їм потрібно, увага, надати довідку з місця роботи одного з батьків дитини про те, що він або вона вийшов або вийшла на роботу до закінчення терміну цієї відпустки. І у цьому випадку зазначення довідка обов'язкова, оскільки є надання прямо визначено у статті 20 Закону про відпустки. У нашій рубриці «Документи» є зразки заяви наказу про надання відпустки для догляду за дитиною до 3 років. Чи можна звільнити мобілізованого працівника за угодою сторін? Держпраці відповідає так і пояснює, чому слід обрати саме цю підставу. Звільнення за угодою сторін – це окрема підстава припинення відносин між співробітником і роботодавцем. Процедура припинення трудового договору за згодою сторін відрізняється від звільнення за власним бажанням. А саме, ініціатива припинити трудові відносини може надходити від будь-якої з сторін. Звільнення може відбуватись у будь-який момент, про який погодились роботодавець та працівник, навіть в той же день, коли було повідомлення про намір однієї з сторін. Заяву про звільнення можна подати в будь-який момент, у тому числі і в день звільнення. Ні роботодавець, ні працівник не зобов'язані попереджати про свої наміри за 2 тижні. Звільнення може відбутися без відпрацювання в термін менший, ніж 2 тижні, і для цього працівнику не обов'язково мати поважну причину.
Отже, до такої підстави вдаються, коли трудові відносини слід розірвати швидко, без відпрацювання і без конфліктів. Тож, якщо мобілізований з якихось причин хоче звільнитися, краще це зробити саме за угодою сторін. Тоді його можна буде звільнити навіть у день подання заяви. Однак Держпраця наголошує, що в цьому випадку ініціатива має виходити від мобілізованого працівника. Однак наголошуємо, це не позбавляє роботодавця обов'язку провести остаточний розрахунок з таким працівником. Тетяна Донець детально розповідала про звільнення мобілізованих в одному з уроків в нашому курсі «Трудові відносини в умовах воєнного стану». Також нагадаю, що 27 червня відбудеться вебінар про особливості прийняття на роботу в умовах воєнного стану. А 29 червня Ганна Лисенко розповість, як безпечно звільнити працівників, які тривалий час перебувають за кордоном. Участь безкоштовно, приєднуйтеся за посиланням до відео. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи No1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!